Добрий день. Місць нема? Так, хлопче, одійди трошечки.
Це буде велика проблема, навіть на балконі не буде місця. Якщо ви на балкон не підете, ніде не сядете. Все зайнято. Всі місця. Ярослав.
Володимир Іванович.
Перечитати. Подивіться, там хтось мусить.
Це зараз я Авдієва запитаю, він ж там знає, це адміністрація.
Представники політичних, громадських організацій, товариств, установ. Дозвольте привітати вас усіх. Зокрема, вітаю представників всіх областей України, об'єднання українських націоналістів-державників. Вітаю середню школу номер 104 Пущі Водиці, якій нещодавно присвоєно ім'я Ольжича. Вітаю учнів, вітаю вчительський збір, вітаю директора.
Шановні пані і панове, дорогі подруги і друзі, дозвольте мені в імені Об'єднання українських націоналістів-державників відкрити цей святковий вечір, який є присвячений 100-річчю з дня народження видатного поета, археолога, публіциста, військовика, громадського, а передусім політичного діяча. Фактично керівника під час війни ОУН, який творив, жив, працював і загинув у тій боротьбі за незалежність української самостійної соборної України. Це була героїчна духовність, творець якої був саме славетний син українського народу, який віддавав всі свої сили, знання, щоби визволити український народ з ярма. Вів боротьбу проти всіх окупантів. І в цій боротьбі на 37-му році життя загинув, закатований гестапо в німецькому концентраційному таборі Саксенгаузен. Я сьогодні радий, що ви, шановні пані і панове, дорогі подруги і друзі, зібралися, прийшли вшанувати пам'ять цього великого сина. Я радий, що прибув на ці заходи не тільки сьогоднішні, а взагалі, які були вже, які перед нами, син славетного Ольжича, Олег Кандиба з Канади. Привітайте!
Сьогодні, вшановуючи пам'ять до сторіччя з дня народження Олега Кандиби - Ольжича, згадаймо також і тих, які були з ним, його соратників. І ми можемо сьогодні не тільки пишатись їхньою працею, їхньою діяльністю, але також завдячуємо, що в тій боротьбі ми пізнали, хто вони, за що боролися. Президент України Віктор Ющенко своїм указом призначив 2007 рік роком Олега Кандиби - Ольжича. Сьогодні головну доповідь буде мати саме ніхто інший, як Олег Кандиба, син славетного Ольжича. Прошу.
Так я ж тут і геть муляв.
Всечесніші отці, пане голово проводу об'єднання українських націоналістів-державників, святочна громада. Повірте мені, я дуже очікував, але дуже переживав сьогоднішній виступ перед вами. В минулому ми разом відзначали 50-ті і 60-ті роковини смерті Ольжича. Зовсім сподівано, тон цих урочистостей був дуже траурний і сумний. Всі, хто є обізнані з українською одисеєю за незалежність, розуміють феномен Ольжича, шкалю трагедії його кінця і належно відчувають та споминають усі його річниці. Коли Україна тратить передчасно свого великого сина, блискучого науковця, одним з важливіших творців її культурної та духовної спадщини, патріота, воїна, провідника та героя, то це є дійсно величезна втрата. Я дуже вдячний, що цього року за указом президента Віктора Ющенка весь український світ разом відзначає 100 років від дня народження Ольжича. Я одушевлений, що врешті світло національної уваги упало не так-то на його смерть, а радше на хід його життя, для чого він жив і як він жив, і особливо на ті великі сліди, які він залишив скрізь по Україні. Відродження української державності і дальший розвиток її національної культури повністю залежить від процесу постійного плекання нових поколінь українських патріотів. Але виховання патріотів йде не тільки каналом сухих ідеологічних викладів про духовність та етос українського патріотизму, але чіткими, здоровими прикладами державних мужів, які є гідні наслідування. Ці постаті важливі тим, що вони виражають і допомагають закорінити особливо глибоке, шляхетне відношення патріоту до своєї держави, до свого народу. Ольжич своїм світлим життєвим прикладом був, є і буде найкращим взірцем із ХХ століття. Можна легко було цей цілий вечір заповнити науковими рефератами про Ольжича інтелект, обдарованість, життєвий шлях, творчість та осяги. Але на це ми маємо наукові з'їзди, які присвячені якраз цим же темам. Сьогодні ми не будемо рецитувати правди віри. Ні. Сьогодні ми святкуватимемо велич Ольжича та дякувати Богу, що у часі великої потреби, немов ярким променем з неба, він обдарував український нарід такою видатною людиною. Вибачте мені, я не хочу конкурувати із декламаторами, які сьогодні виступатимуть, але ось остання строфка вірша «На що слова». Ось сходить, виростає, розцвіта благословення не форми, суті, одвага, непохитність, чистота. Милуйтесь, беріть і будьте, будьте!
У цім вірші Ольжич відкидає усі косметичні аспекти діяльності і наголошує суть справи. Притім, він вивишає три ключові прикмети характеру провідництва, які є необхідні для успіху у жорстокій, немилосердній боротьбі – одвагу, непохитність і чистоту. Для Ольжича вони не були якоюсь теоретичною абстракцією чи грою слів. Ні. Він їх викликав у собі і жив ними, і старався їх вкорінити у кадри ОУН, які він виховував. Сьогодні я хотів би навести вам кілька прикладів про Ольжича провідництво і поділитися деякими думками, як вони відносяться до сучасної України. Суть справи. Це є ясне вираження причин, чому ми воюємо і яка є мета нашої боротьби. Вони установляють віру у праведність нашого чину і творять його ідеологічні підвалини. Ольжич ще змалку цікавився, вивчав та любив все, що було українське – літературу, мистецтво, культуру, історію, географію тощо. У 1929 році він зовсім природньо вступив у ряди ОУН та розпочав новий етап свого національно-політичного розвитку. Молодому поколінню українських націоналістів, до якого Ольжич належав, Україна була найвищою інституцією в їхньому житті. Це також виринало із їхньої глибокої любові до України. Основною метою було не жити пасивно, лише споминаючи річниці минулих подій, але радше творити нове українське майбутнє, відвоювати, закріпити і забезпечити незалежність українській державі. Зрозуміло, що невід'ємною частиною цього це було відродження української національної культури в усіх її видах. Це той атрибут, який відрізняє український нарід від усіх інших народів світу. Ольжич зовсім свідомо покинув світ науки та літератури і повністю посвятив свою істоту Україні і цим світлим ідеалам. Вони стали суттю його життя і фокусом для його творчої енергії. Одвага.
Героїчна духовність проникає майже всю літературну творчість Ольжича, особливо поезію. Ось у вірші «Незнаному воякові» Ольжич так пише про відвагу. О вір у одваги ясне багаття, і скинеш, мов порвану лаху, і слабість, і сумнів, і марність життя, коли ти не відаєш страху. І так тебе хміль заливає ущерть, і так опановує тіло, що входить твоя упокорена смерть, як служка бентежно, несміло. Ольжич не був сальоновим патріотом, який лише при чайочках завертає людям голови хитрою діалектикою. А від барикад якнайдальше. О, ні. Ще за студентських часів у Празі він був наявним українським патріотом-націоналістом, який зовсім не боявся отверто про себе заявити в контрасті до тогочасних суспільних норм. Але це його дорого коштувало, бо український академічний естаблішмент у Празі вважав Ольжича політичні позиції занадто екстремними, і у висліді Ольжича не допустили до нострифікації на Українському вільному університеті, помимо його блискучості. Ольжич був діаспорник. Від 15-го року життя він виростав за кордоном у Чехії. Він був видатним і брилянтним науковцем, археологом, істориком, поетом, знавцем і любителем культурних тонкощів різних цивілізацій. Він міг би був зовсім безпечно пережити війну, працюючи в якомусь престижному університеті, читати лекції поколінням студентів, працювати, виступати на наукових конференціях і, головне, творити. Славний Гарвард йому пропонував якраз же таку позицію. Але Ольжич був людиною інакшого покрою. Він все це відкинув на зов батьківщини. З початком інвазії Закарпаття в 1939 році він взяв особисто оборону, відповідальність за оборону Срібної землі. А восени 1941 року, зорганізувавши похідні групи ОУН, Ольжич повернувся на рідні землі на чолі колони молодих друзів на ралець із дьяволом.
І все інше, що сталося в його житті, є прямим наслідком його рішень і є зовсім закономірним. Впродовж війни молодий Ольжич набирав щораз більшої і більшої відповідальності в керуванні діяльністю ОУН на рідних землях. Він підпільно діяв в окупованих землях України, де за ним полювали і німецькі, і також большевицькі органи безпеки. Хоч Ольжич не шукав небезпеки, але він ніколи себе не щадив. Бо який би це приклад дало тим тисячам, яких він висилав в пащеку ворогові? Ольжич хоч двічі попав у руки ворога, але йому пощастилося вирватися і продовжувати свою революційну діяльність. Ольжичу ці майже трагічні випадки не стали причиною скоренько втікати за кордон, хоч він міг би це зробити. А навпаки, дали йому зрозуміти, що його життя висить на тоненькій ниточці. І тому треба діяти ще більш рішуче та ефективно. Непохитність. Ольжич і його молоді соратники правильно оцінили потужність німецького райху та більшовицької імперії. Вони були зовсім свідомі, що коли врешті прийде до війни між цими титанами, то більшість з них, ймовірно, положить головами за Україну. Вони знали, що можливість збройно виграти є страшно мала. Але це був їх момент в історії України. І їх ідейність та відданість були такі сильні, що вони прямо не могли не попробувати. Дмитро Донцов занадто цинічно, на мій погляд, назвав їх трагічними оптимістами. Але у вірші «Городок» Ольжич писав: «Дорога пряма і отверта, і твердо іде легіон. Там втрат не буває, де жертва, здобутий в вогні бастіон». Ворожі сили жорстоко розправлялися з націоналістами, і Україна втратила тисячі і тисячі свого найкращого цвіту. Діло!